Всім привіт! З вами cybermanen. Я вітаю вас на своєму каналі. Сподіваюсь, вас не дуже дратують завалені горизонти. Ну, я намагаюсь, як можу. Е, На цьому тижні ми поговоримо про дуже цікаві матчі з дуже цікавого місця. За мною знаходиться Олімпія Холл, в якому через декілька днів будуть проходити матчі фінали Season Finals. Але зараз ми поговоримо про дуже цікаві матчі, але з Берліну. Е, Там вирішувалось, хто ж поїде в Мюнхен і хто ж отримає місця на Worlds. Тож давайте починати. Почався тиждень з серії в нижній сітці, а саме B D S проти G два. Це дуже важка серія для B D S, оскільки вони ні разу не перемагали G два в серії взагалі ніколи. Але їм перемагати тут просто було необхідно, оскільки якщо вони зараз не перемагають, то вони вже ніяк не можуть кваліфікуватись на Worlds, і це все, рік для них закінчений. Е, Тому дуже багато що на кону в цій серії. І Адам навіть сказав в інтерв'ю на минулому тижні, що, ну, вони навіть відчувати себе будуть неправильно, якщо вони пройдуть на Worlds, ні разу не вигравши у G два. Тому е, його можна зрозуміти, але задача непроста. Тож в ідеальному світі це мала бути серія така для впевненості B D S, щоб вони довели, що вони заслуговують на це місце на Worlds. Але, на жаль, це не сталося. Почали вони дуже впевнено і виграли перші дві гри. І будучи за крок до перемоги, за крок до Мюнхену, вони все-таки не змогли подолати свій якийсь ментальний блок, свої нерви. І все ж таки програли цю серію, і G два просто зробили reverse sweep. Відчувається це все дуже сумно, якщо чесно, оскільки вони дійсно показували дуже хорошу гру в цій серії. І Айс знову включив режим снайпера, робив ось такі муви.
You know that he's coming over the wall. Here's a lightning surge. Nuke gets out of the way, but Cap starts chasing, but out of range until he flashes the arrow.
Oh, no way!
The arrow from downtown!
Find the outplay, and they will secure the soul.
Arrow. Wait, no way. Hans Sama is stunned up in place. He didn't have Merc Treads. He's dead. Ice is going
Хочу також відмітити, що Лабров просто неймовірно зіграв на Ракані. Його останнім часом часто критикували за те, що єдиний чемпіон, на якому він е, останнім часом показує хороший перформанс, це виключно тільки Рел. На всіх інших чемпіонах в нього дуже посередній перформанс, він не має ніякого імпакту, але він довів, що, ну, це не так, і він показав настільки високий рівень на Ракані, що G два таки визнали: окей, це проблема, і почали далі банити його, бо настільки важко було проти цього грати. І Нюк, який на минулому тижні був M V P і далі показував чудовий перформанс. До речі, цікавий факт, що його Коркі має найвищий damage за хвилину серед всіх гравців в L E C, а Коркі взагалі-то популярний персонаж, на ньому багато хто грає, тому це, мені здається, дуже потужно.
Та й загалом B D S показували дуже хорошу гру, вони мали дуже хороше макро і дуже добре карали помилки, які робили G два. Мені особливо сподобався ось цей Baron Call від них. Вони просто знали, що вони мають велику перевагу, і таким чином, почавши барона, заманили G два до себе, бо в G два не було просто вибору. І просто подивіться на цей ваншот від B D S. Ну, так приємно на це дивитись. Краса.
But Mickey's by himself with Hans Sama walking in as well. This could be a trap. Labrov with the quickness as well. Finds the engage on the perfect target. Just like that, the dirt is gone.
Але я дійсно думаю, що вони просто не змогли подолати свій ментальний блок після того, як вони і в минулих роках були реверс свіпнуті в фіналах. Тому ці нерви навіть було доволі помітно <laughs> в серії. Навіть от був момент, коли Адам просто так місклікнув ульту на лінії.
Set up for bot. I'm still looking at top, and something Odo said is Ragnarok is that.
That was a misclick, I feel.
А почались проблеми B D S з гри, де вони, по-перше, дали Капсу пікнути Трістану, що вже сумнівне рішення, оскільки, може, Капс зараз не в своїй найкращій формі, але на Трістані він просто грає як монстр. Ну, це просто страшно грати проти Капса на Трістані, тому дуже сумнівний вибір. А по-друге, вони нарешті посадили Мікі не на Наутілуса. Боже, дякую, дякую, дуже дякую. Вони зробили йому неочікуваний пік, а саме Серафіну, що дало G два значну перевагу на початкових стадіях гри на ботлейні, а в кінці гри хіл та щиток Серафіни та Іверна просто неможливо було пробити. B D S не давали G два просто ніякого демеджа. Я скажу чесно, я не була переконана і була трошки перелякана цим піком Серафіни спочатку. Все через те, що в мене просто зразу почались флешбеки з зимового спліта, де Ханс і Мікі грали на ботлейні на Серафіні і Соні. І це була просто жахлива гра. Вони програли е, Рок в цій грі. Я просто не можу це згадувати, але в цій грі Мікі був на Серафіні, а не на Соні, а Ханс був на нормальному А Д К, тому все вийшло навпаки доволі чудово, і гра вийшла просто цукерочка. І в четвертій грі, здається, B D S уже трошки отямились і такі: так, треба зібратись. І вони мали дуже хорошу перевагу на початкових стадіях гри. Але далі, ну, таке відчуття, наче вони, не знаю, були занадто пасивні чи перелякані, і просто не могли нічого далі зробити з цією перевагою і дали G два заскейлитись. А у G два, на хвилиночку, був Капс на Смолдері і Broken Blade на Ксанте. Тому дати їм заскейлитись було дуже поганим рішенням, і G два все-таки змогли виграти цю гру після декількох піків на B D S. Ну, І вже в п'ятій грі B D S практично остаточно посипались, вони практично не мали кілів, крім одного маленького кіла, коли вже G два практично пушили Nexus. Вони не знесли ні одну башню, і це просто настільки такий stomp був, що важко було на це дивитись. B D S вже не могли зробити нічого, і G два виграли гру і, відповідно, серію, і пройшли в Мюнхен. Хотіла б я вам, звісно, ще пожалітись на Мікі на Наутілусі, але якщо я почну за це говорити, то відео затягнеться на годину просто, тому я просто вам залишу ось цю вирізку з інтерв'ю Мікі після серії, щоб ви зрозуміли приблизний вайб.
I was just talking to Romain now, and he was telling me nothing special about the guys. They were like really relaxed. Everything was under control, which seems hard to believe, honestly, <laughs> given what I just saw for the past four hours.
Yeah, I'm not sure. Maybe he was on the wrong side, but like I was definitely not calm <laughs> after the zero two.
It is G two. Uh-huh.
But uh, I think, well, my team did a great job at calming me down because I was pretty tilted after the first two because I was running it, especially the first game.
All right.
Um, but yeah, cheers to my team. And then I think the engage part is not really the problem. I think the getting caught and dying a lot is like the bigger problem because then you're like scared to rock anywhere because you feel like they're always out to get you. But uh, I think, yeah, actually that first game, I just actually could not play the game. I don't know what was wrong with me. I was calling cannon minions grumps for some reason. Like, I don't know. I don't know what was going on.
Повертаючись до B D S, вони, на жаль, в цьому році не змогли здобути перемогу в серії над G два, і вони закінчують свій рік на такій негативній ноті, не проходять на Worlds. Якщо чесно, система L E C просто не перестає розчаровувати, бо B D S були стабільно топ три командою протягом року. Вони показували, ну, стабільно хороший перформанс, не найкращий, але дуже хороший. І вони один разочок впали до четвертого місця в Season Finals і вже не можуть е, пройти на Worlds, і це місце достає, дістається M D K. Е, ну, я дуже рада за M D K, їх дуже цікаво зараз дивитися, але щодо B D S, ну, звучить дуже несправедливо, мені їх дуже шкода. А G два дуже націлені знову зробити переможний run нижньої сітки. І вони проходять в Мюнхен, де будуть грати в фіналі нижньої сітки. Мені здається, вони просто згадали, що взагалі-то є дуже багато фанатів, які купили квитки в Мюнхен, бо були впевнені, що G два туди пройдуть. Е, і вирішили, що, ну, пора перестати тролити і все-таки зібратись.
А ми переходимо до фіналу нижньої сітки Fnatic проти M D K. З одного боку у нас Fnatic, які просто зробили неймовірний stomp на першому тижні Season Finals, і загалом протягом року мали дуже-дуже хороший перформанс. А з іншого боку M D K, які змогли всіх здивувати, перемогли G два в серії, е, але з іншого боку вони мали не найстабільніший рік. І після того, як я побачила в першій грі, як M D K неймовірно повільну і рівну гру перетворили в абсолютний stomp за декілька хвилин, ну я вже повірила, що вони весь рік просто притворялись, і насправді вони top-tier команда, і це все зробили просто, щоб всіх здивувати і виграти Season Finals. Такий собі сюрприз, сюрприз.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Це я, звісно, жарти жартую, але насправді вони просто мали неймовірне мікро, макро і все, що тільки можна в цій грі. Дуже приємно було на це все дивитись. Але я не скажу, що те, що вони виграли дві гри і взагалом мали хороший перформанс в цій серії, це була на цей раз заслуга Мірвіна. Я вважаю, що це було практично соло one v nine godlike performance від Фрескаві. Просто настільки добре, ну, вау. Він і один на один вбивав Хюманоїда, і в придачу вбивав Разорка, який подумав, що він має право так близько проходити біля його міда.
Supa and Alvaro think they can be a little greedier. Seismic Shove misses here, as does the Unraveled Earth, and you can't...
Of their own. Razork needs to be careful.
Oh, doesn't have Daisy here either. Does have the flash, has the root caller as well. He has to flash early, but Fresskowy's on the...
Але, на жаль, M D K стикнулися з непереборною силою, якою на цей раз виявився Оскарінін. Він отримав M V P в цій серії, і не просто так. Він постійно знаходив найсильніших членів команди M D K і дуже добре зонив їх від е, файту. Е, Просто в серії, де M D K мали настільки велику перевагу, і Супа був просто настільки сильний, що M D K і три секунди в файті проти нього, ой, M D K, Fnatic три секунди в файті проти нього не могли вистояти. Оскарінін на Кеннені просто постійно його знаходив і знаходив кути, щоб натиснути в нього ульту і вбити його. І в нього це вийшло дуже добре. Декілька таких трюків, і Fnatic змогли повернутися в гру з дуже складного становища і в результаті виграли цю гру. Ну і, звісно, те, що засекюрило Fnatic перемогу в цій серії, це те, що Оскар перервав повернення на базу M D K, і Fnatic просто це бачить і пушить буквально за десять секунд базу. І ти такий дивишся, ну, тільки розпал події, і от все, Оскар це робить, Fnatic пушить базу, серія закінчена, Fnatic виграли, Fnatic в гранд-фіналі.
Trying to do enough to keep Super around.
Interrupting the bases.
He's going to interrupt two. Super and Fresskowy unable to get back.
He can T P onto the creep.
Oscar has the T P in. Onto the super minion would be the target. Can't keep it alive yet. The quickness coming out. Fnatic have walked in the front door. And M D K, they left it unlocked. Fnatic take the...
А секрет перемоги, як сказав Оскар в інтерв'ю після серії, те, що вони навчились у G два, що ніколи не треба здаватись. І не дивлячись на велику перевагу у M D K, вони не здались і все-таки виграли цю серію. Бачите, які у нас повчальні серії в L E C. Але, не дивлячись на те, що це Season Finals і визначається найкраща команда сезону, багато чого залежить від цієї серії, гравці все одно знаходили можливість бути позитивними і навіть щодо своїх суперників. Ось був такий момент, коли Альваро Voice Comms похвалив Оскарініна. Ну, це було просто дуже мило, подивіться на це.
That steadfast presence.
Hey, well played to Oscar, you know. He did well.
Також в останній грі був такий момент, коли Розорк захаверив Нідалі і подивився на Ельйою, а Ельйоя там майже з стільчика випригував, щоб подивитись на Розорка, і вони обоє сміялись, і це було настільки мило. Офіційний аккаунт L E C виклав е, ці фотки просто в Твіттер, і офіційні профілі Fnatic та M D K в Твіттері поставили собі ось такі от парні профілі з цими фотками. Тож, це були останні матчі в Берліні. На наступному тижні пройде фінал нижньої сітки, де будуть грати G два проти M D K, рематч першого тижня, до речі. І потім буде гранд-фінал, де Fnatic буде грати проти переможця нижньої сітки. Ці матчі пройдуть отут, от, от прямо отут, от, в суботу та в неділю. Я, можливо, запишу відео трошки з запізненням, але не бийте, будь ласка. Ну, я просто буду тут дивитися їх, і в мене не дуже буде можливість це, мабуть, вчасно і добре зробити. Вот. Але я вам ще тут влог записую. Сподіваюсь, щось вийде, бо я перший раз роблю влог, тому не знаю, що і як вийде в результаті, але я стараюсь. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі, а саме TikTok та Instagram. В Інстаграмі я зараз взагалі публікую дуже багато контенту з подорожей, і з п'ятниці я буду ще й публікувати контент з івенту по Лолу. Там взагалі має бути багато всякого цікавого, і там будуть інші команди, не тільки ті, що зараз в... будуть грати, всякі стендики, всякі розваги для фанатів, тому, сподіваюсь, зможу вам це все показати, розказати і зняти. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я теж розповідаю всякі різні прикольчики і апдейти, в принципі, і по відео, і загалом. Тому буду дуже рада, якщо ви підпишетесь. Тож на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось відео, чи вам сподобалась нова локація, і хто, ви думаєте, виграє гранд-фінал і буде найкращою командою сезону в L E C. Бувайте!
Juju.
Ще поки я записувала відео, я, по-перше, сиділа на холодній землі. Сподіваюся, я не захворію ще більше. А по-друге, якісь маленькі діти вирішили, що це дуже забавно десь стояти біля мене, бити по трубі. Кожен раз, коли я починаю говорити, бо я вони бачать, що я записую відео, я ж типу з штативом стою. А, вони починали типу щось кричати, сміятись і бити по трубі. А потім в кінці, ну я не знаю, вони, вони німецькою говорили. Ем, вот. І вони думали, мабуть, що ну, єдине слово, яке вони знали слов'янською, це курва, тому вони вирішили його мені ще покричати. А, вражає, просто вражає.